У Львові стартував проект «Місто лікує». Це соціально-культурна ініціатива з відновлення військових, які лікуються чи проходять реабілітацію у медичних закладах на території Львівської громади. Вони мають можливість відвідати безкоштовні екскурсії, музеї, театри, кіно та концертні зали, які є учасниками програми, щоб проводити заходи для потенційної аудиторії, яка має травматичний досвід, напрацювали спеціальні підходи, а допомогли із цим фахівці із психічного здоров'я благодійного фонду «Дужа Україна». З його головою Катериною Тімакіною і будемо спілкуватися про цей проект далі на скайпі. Пані Катерино, вітаємо вас. Слава Україні! Дякуємо, що доєдналися.
Вітаю вас, героям слава! Дякую, що запросили.
Перш... Перше логічне запитання: звідки ви зрозуміли взагалі, що такий проект потрібен тим військовослужбовцям, які проходять реабілітацію і лікування на території Львівської громади?
Ми працюємо з військовими, в принципі, з самого початку повномасштабного вторгнення, і є розуміння, що треба знаходити такі, знаєте, спільні підходи як до готовності цивільних, так і до готовності військових. Знову повертатися в суспільство і жити разом.
Знаю, що ініціатори проекту, які його впроваджували, «Місто лікує», також розповсюджували спеціальні анкети серед військовослужбовців, які лікуються. І, в принципі, от промацали цей запит на те, що військові готові ходити на екскурсії, відвідувати кінозали, концертні зали і так далі. За вашою інформацією, можливо, маєте статистику, скільки таких закладів вже долучилося до проекту і чи активно долучаються?
Я не маю статистику щодо закладів міста Львова, цим опікується офіс туризму, і, власне, вони є організатором такої прикладної, прикладної програми. Ми займаємось підготовкою гідів і напрацьовуємо з ними спільні підходи щодо того, які програми складати, як комунікувати про то і як знаходити спільну мову.
Угу. От, власне, про ці
Вони мають бути готові, так.
Власне, про ці напрацювання. Ми розуміємо, що категорія військових, які повернулися із фронту або які тимчасово повернулися, це особлива категорія людей. І ці підходи включають низку різних факторів. Скажімо, ви передбачаєте, наприклад, що під час екскурсії потрібно оминати деякі місця, які мають негативний вплив на психічне здоров'я військовослужбовця, або вони тригерять ту чи іншу людину, яка от щойно повернулася з війни. Які ви підходи застосовуєте для правильного проведення екскурсій для цієї цільової аудиторії?
Дивіться, справа в тому, що ми не маємо інвалідизувати людей, які повертаються з фронту. Це перше, це і основне. Не має бути якихось такого, знаєте, відмежування, тому що вони отримали якийсь досвід, а ми його не отримали, і ми наче, знаєте, так відштовхуємося від них і робимо таку велику межу між нами. Один з військових сказав мені прекрасну фразу на моє питання, як спілкуватися з військовим. Він сказав, як з людиною, яку ти поважаєш. Все. І це відповідь і на те, як спілкуватись, які є тригерні штуки. Якщо людина щось тригерить, вона то скаже, і це можна оминути. Але якщо ні, то не варто надумувати, надумувати собі щось. Ми з гідами говорили про кладовище, говорили про е, собори і говорили про, зокрема, Личаківське кладовище в місті Львові. І дійшли спільно до висновку, що е, зараз відбувається такий процес, знаєте, коли ну, набуваються нові сенси. Ми поєднуємо людей зі Сходу, з Заходу, з центру України, з Полісся, і зараз відбувається культурний обмін. Тому, е, на мою думку, немає цих тригерних точок. А якщо вони є, то гід може, він вже навчений, адекватно відреагувати і скоригувати свій маршрут.
Пані Катерино, ви вже зачепили тему правильного спілкування із військовими. Ви людина, яка в цьому проєкті вже і перед тим працювала над розробкою різних порад. Чому радять із військовими спілкуватися не зі спини, і які застереження у вас є до слова «герой» у спілкуванні із тими людьми, які повернулися з активних територій бойових дій?
Uh, да, це дуже важлива штука про uh, встановлення правильного контакту і непорушення цього правильного контакту. Що я маю на увазі? Якщо ми uh, під час бойових дій, під час взагалі ну, надмірного стресу, людина перебуває в стані надмірної пильності, тобто твоя нервова система повністю сконцентрована на тому, щоб відслідковувати всі стимули, а ті стимули, які тобі здаються загрозливими, на них реагувати агресією, бо агресія на війні допомагає вижити. В цивільному житті правила інші, але психіці треба час, щоб переналаштуватися. І тому ось ця історія про те, що нам треба дійти з зони видимості, показати, що я тут, я безпечний, і я можу з тобою комунікувати про щось. І тільки тоді вступати в контакт. Тобто жодних різких рухів не має бути, не має бути а, такого, знаєте, заскочування зненацька. Ну і з приводу героя, а, нам цивільному дуже хочеться назвати всіх військових героями, і ми їх так дійсно відчуваємо і вважаємо, і це наш спосіб подякувати. Проте людина може мати свої упередження і свою якусь певну травматизацію або свою історію і не вважати себе героєм, і це наче підніме е, якісь спогади і переживання. Тому треба бути з цим обережним і, е, і не зловживати. Є прекрасна кампанія «Дякую тобі», це ось цей жест.
якщо ми хочемо подякувати і виразити свою повагу. Ось. І не, не, не робити ось цю межу між ми прості люди, а ви наші герої, тому ми до вас будемо підходити, ну, не підходити взагалі, якось спілкуватися особливо.
Ми ще якраз про слово «дякую» будемо говорити в кінці, але перед тим маю ще одне запитання. Нам, суспільству, доведеться вчитися новим правилам спілкування із військовослужбовцями і військовослужбовицями, які повертаються із фронту, бо часто ми будемо бачити людей скалічених і треба буде правильно на це реагувати, але водночас і військовим, які повертаються з активних зон, доведеться по-іншому спілкуватися із суспільством, яке трансформувалося внаслідок війни. Де от на цьому перетині у нас може виникнути багато запитань і багато проблем?
Мабуть, в небажанні порозуміти одне одного і почути. Ми всі зараз переживаємо досвід, який нас змінив. І це і зміна певних сімейних ролей, умовно, жінки, які наразі живуть дев'ять місяців, вже, вже майже рік, боже, лютий, який ніколи не скінчився. Жінки, які вже майже рік живуть без своїх чоловіків, вони звикли виконувати якісь ролі. Жінки, які наразі служать, вони звикли до іншого спілкування. Рівень стресу, який ми всі зазнаємо, він надзвичайний. І психіка, вона ну, не готова до того, і ми всі адаптуємось в той чи інший спосіб. І ось це виснаження, яке є наразі з усіх сторін, може нам завадити. І саме тому дуже важливо турбуватись про себе, дуже важливо зберігати свій ресурс, відновлювати свій ресурс і намагатися зрозуміти і мати силу витримати реакції людини, яка або тут є, або повернулася сюди. І ось ця історія про те, що треба мати силу і ресурс для того, щоб витримувати ці реакції. Ось це запорука того, що ми вийдемо з цієї війни здоровим суспільством, дужим суспільством.
Пані Катерино, і наостанок ви вже згадали буквально кількома словами про слова вдячності військовим. Давайте такі коротенькі поради нагадаємо для наших глядачів, як потрібно правильно дякувати військовослужбовцю і як зрозуміти по самому військовослужбовцю, що він не потребує подяки у цей, у цей час.
Ну, найбільш екологічний спосіб подякувати, на мою думку, і з того, що я чула і від військових, і від цивільних, які це роблять, це ось цей жест І кивок голови, і цього, в принципі, ви так не порушуєте кордони людини, яка йде по вулиці, можливо, їй, ну, вона і рада з вами поспілкуватись, обійнятися, але, можливо, для неї це зараз немає часу, чи вона, ну, не має сил. Але ось ця увага, вона має бути, бо це наш суспільний договір. Люди е, роблять подвиг кожен день, навіть якщо ми їх не називаємо героями. Ми, вони, вони хочуть бути, ну, помітними, поміченими і віддяченими. І ось цей жест, він так прекрасно дозволяє. Якщо ви знаєте цю людину, або якщо у вас є нагода вступити е, з військовим або військовою в комунікацію, і ви відчуваєте, що до цього, мабуть, можна, можна вступати і в такий м'який діалог, маленький small talk. Ось, але базово це прекрасна історія. Рада, що ми знову її популяризуємо. Вона була там з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року і зараз знову має повернутися.